Пані Тамара розглядає прапор, який після строкової служби у дві тисячі шістнадцятому році привіз додому її син Артем. Другу Артему успіхів у житті, бажаю успіху, службі кінець. Саме такі написи на ньому лишили побратими. Зараз їх доля невідома, як і доля Артема для його близьких в перші місяці повномасштабної війни. Адже хлопець заспокоював рідних і казав, що під час евакуації родин військовослужбовців з Ніжина та громади приєднався до них та залишається у Львові. Сам же, доставивши кілька родин до відносно безпечного Львова, повернувся до Києва і пішки дійшов до Ніжина, аби вступити до лав територіальної оборони.
І в Ніжині він був до восьмого листопада двадцять другого року, а потім їх відправили в Бахмут. І вже із Бахмута на Соледар, в Соледарі він тридцять першого грудня він загинув.
Він потрапив під масований ворожий обстріл. Хлопці змогли навіть витягнути його з поля бою, але врятувати не встигли. Велика крововтрата, якій передувало тяжке поранення. В пам'ять про службу сина у пані Тамари залишився прапор, який вона передала музею та презентувала на виставці «Прапор-реліквія», яку організували до Дня прапора та незалежності.
Початком російсько-української війни для кожного українця прапор – це не просто символ держави, це вже святиня, це оберіг і це реліквія. І колекція музейна прапорами почала поповнюватись з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку російсько-української війни. І ось тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому році, в нашій філії Військово-історичного музею ми зробили виставку «Прапор бойовий». І ось на цій виставці були представлені прапори, які воювали в бойових частин, які воювали в АТО ООС. Ця виставка діяла до лютого двадцять другого року, зрозуміло чому. І ось на цій виставці ми, щоб не повторюватись, показуємо прапори з двадцять другого року. Взагалі на виставці представлено дев'ятнадцять прапорів, дев'ять із фондів нашого музею. Це прапори, які передавали родини загиблих, бійці підрозділів і волонтери. І десять прапорів передали на, якраз на виставку, для демонстрації на виставці.
У березні двадцять другого Чернігів опинився в оточенні. Ворог намагався прорвати оборону з різних напрямків, обстрілював житлові квартали, нищив інфраструктуру. Але місто вистояло. На його захист стали бригади й батальйони оперативного командування «Північ». Разом із ними тисячі звичайних чернігівців, які стали до оборони рідного міста. Сьогодні їхня звитяга оживає у виставці «Прапор-реліквія», де представлені бойові стяги бригад, батальйонів та підрозділів, що боронять кордони нашої держави. Для тих, хто пройшов бої двадцять другого року, ці прапори не просто символи, це свідки битви за місто, за кожну вулицю і кожен дім. Вони нагадують, Чернігів вистояв завдяки силі й єдності тих, хто тримав оборону.
І кожен із цих прапорів – це історія перемоги над ворогом.
Безпосередньо один прапор саме від управління О К «Північ» з підписом командувача Дмитра Красильникова, а також чотири прапори від наших бойових підрозділів, які, власне, на момент оборони Чернігівщини були в складі військ О К «Північ». Це перша танкова, п'ятдесят восьма бригада, двадцять перший окремий стрілецький батальйон, а також два підрозділи – це двісті сорок другий центр підготовки підрозділів та сто тридцять четвертий батальйон. Вони і наразі є в підпорядкуванні О К «Північ». Саме війська цих військових частин, особовий склад брали участь в обороні, захисті та звільненні Чернігівської області. Наприклад, один із прапорів – це прапор двісті сорок другого центру підготовки підрозділів. Вони підписали його особовим складом і передали сюди на виставку безповоротно, так сказати, у фонди музею. А чому саме двісті сорок другий центр підготовки підрозділів представлений тут? Тому що саме в лютому-квітні двадцять другого року один із навчальних танкових батальйонів захищав Чернігів. Відомо про бої і оборону міста за епіцентром. Саме там були зупинені та захвачені як трофейні російські танки, є відео, підтвердження, коментарі командира навчального батальйону. Тобто, про що це говорить? Про те, що не тільки бойові підрозділи захищали Чернігів, тоді на захист міста стали і військові, і цивільні, і навіть навчальні підрозділи, які мали б навчати, а вони стали в бій і, і воювали так само.
На виставці можна побачити прапори з автографами Валерія Залужного, Віктора Ніколюка та Дмитра Красильникова. Ознайомитися з рештою експонатів та фото, які доповнюють виставку, можна у історичному музеї імені Тарновського. Виставка діятиме до середини жовтня.